Завершилась передислокація основних сил антитерористичної операції з-під Дебальцевого. Під прикриттям механізованих і артилерійських підрозділів Збройних сил особовий склад і техніка вийшли з району виконання завдань. Загалом близько 2,5 тисяч військовослужбовців та майже 800 одиниць техніки після проведення маршових дій зайняли позиції поблизу Артемівська. Президент України, Верховний головнокомандувач, прийняв рішення відзначити нагородами воїнів, які проявили мужність і героїзм при виконанні цієї операції. В той же час, після нічного затишшя, продовжились обстріли наших позицій. Ворог наніс мінометні удари по Золотому і двічі по Попасній. Активність противника зафіксована і на Донецькому напрямку. Поблизу населеного пункту Піски сьогодні відбулось бойове зіткнення українських воїнів з терористами. Також цей населений пункт 4 рази незаконні збройні формування обстріляли з градів, 10 з мінометів і гранатометів. Під артилерійські обстріли ворожих військ потрапили Опитне, Авдіївка і Водяне. На Маріупольському напрямку біля Широкіно також відбулось бойове зіткнення з ворогом. Це селище терористи тричі обстріляли з мінометів. Під мінометний вогонь тричі попало і Бердянське. Загалом протягом дня терористи 39 разів вели вогонь по позиціях сил АТО.